Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Ми сьогодні будемо говорити, напевно, про найважливішу тему встановлення миру в Україні, встановлення справедливого миру. І однією з цеглин цього миру має стати угода між Україною та Сполученими Штатами про рідкісноземельні метали. Україна, згідно з нею, надає Сполученим Штатам дозвіл на видобуток, власне, цих рідкісноземельних елементів на своїй території на суму у п'ятсот мільярдів доларів, а відповідно США надають нам гарантії безпеки. Наскільки ця угода відповідає інтересам України, ми сьогодні будемо говорити з Едуардом Каражією, економічним експертом. Я вас вітаю, Едуарде, після тривалої перерви, радий бачити.
Я вас теж вітаю, дякую за пропозицію.
Едуарде, дивіться, ми розуміємо, що ця угода буде, ну, відсотків, напевно, на дев'яносто п'ять чи навіть на дев'яносто дев'ять підписана, її контури вже трошки вимальовуються. На вашу думку, чи відповідає, власне, отакий обмін національним інтересам України і чи Сполучені Штати погодяться надати реальні гарантії безпеки, не декларативні, в обмін на е, цю угоду?
Ну, дивіться, ну треба казати, що сама по собі ідея такого, так сама по собі ідея дуже цікава для України. Чому? Ну, по-перше, ми отримаємо інвестиції від самого великого, значного ігрока на економічного в світі, по-перше. По-друге, це вже буде гарантії, тому що я не думаю, що рашисти полізуть на те, що належить американцям, нехай це буде на території України, це вже така гарантія по умолчанню. По-третє, це дуже великі кошти, яких у України зараз нема. По-четверте, це технології, яких теж у України сьогодні нема. І ми можемо отримати, крім того, що це будуть інвестиції, це буде гарантований ринок збуту, тому що американці будуть купувати те корисні копалини, які можуть добувати в Україні, по-перше. По-друге, це дуже велика вірогідність того, що буде виробництво всіх копалин в Україні, і Америка вже буде купувати полуфабрикати або щось, мабуть, навіть якісь готові вироби, що теж буде дешевше, вигідніше американцям. І я думаю, що це теж буде виробництво за американські гроші, так, не за українські. Тому сам такий от ход событий дуже, дуже цікавий для України. Дуже. Но є велике но, тому що коли ми так питаємось прочитати, знайти ту інформацію, як це видить Соединені Штати Америки, як вони бачать, да, цей договір, то там трошки не так все оптимістично, як хотілося б. Тому що там Байден, ну не, не вибач, будь ласка, Трамп, а скоріше його команда, вони вважають, що Україна повинна повертати гроші, ті, які Україна отримала вже від в минулі роки, да, з початку війни.
Ну, за ту допомогу, яка вже за фактом надана, так.
Так, так. Ну, по-перше, це перше, треба казати, що у України нема боргів перед Штатами, в тому розумінні, як вони це бачать. Чому? Тому що Україна отримала гранти, а гранти вони не повертаються. І це не той борг, який Україна повинна вернути, повернути. Якщо б це річ йшла о тому, що це будуть повернення тих боргів, які будуть в наступному, да, що Америка дуже відкриває ленд-ліз, дає нам ще більше зброї, ще якісні, да, і якісніше, то, то да, це можна було б якісь е, підтримати і сказати, добре, ми згодні навіть на це. По-третє, яке є таке питання дуже, ну, дуже багато питань в якої ще в такої сфері, тому що невідомо, що Америка заважає. Якщо річ йде о тому, що о нових копалинах, так, які будуть, яких ще тільки нема, які тільки, мабуть, від, відомо, що вони десь є, так, ну, приблизно, але вони не розроблені, там нічого нема. Тоді одно. А коли є така думка, що та пропозиція, яка, яка є на сьогоднішній день від Сполучених Штатів Америки, це то, що вони хочуть тримати контроль над всім експортом корисних копалин, який буде в Україні. Ті, що вже існує сьогодні, і те, що буде на майбутнє. І там так прописано, що ну, так неоднозначно, мабуть, і п'ятдесят відсотків хочуть. Є така оцінка, що, ну, кажемо, це тут договір, да, що пропонують нам Сполучені Штати Америці, це гірше, ніж умови, котрі були у Японії і у Німеччині після закінчення Другої світової війни. І е, тут, знаєте, дуже, я надію, що дуже зробив президент, да, що не підписав, що не дав згоди. І ми бачимо реакцію Євросоюзу, що Європейський Союз теж дуже негативно відноситься до того варіанту, який є на сьогоднішній день, запропонований Сполученими Штатами. І вони кажуть, що якщо навіть цей договір не буде підписаний, Європейський Союз не бросить Україну, а по можливості буде допомагати ще більше, ніж це було до, до цього, щоб повністю замінити как бы, Соединені Штати Америки на ринки України, по-перше, і надати до допомогу, яка Україні сьогодні потрібна.
Крім того, що потрібно казати, що корисні копалини, їх розробка – це не варена ковбаса, да, або куриця, яка за сорок діб набирає товарну масу з яйця. Да? Тут е, така, така технологія, що потрібні роки. Я колись займався такими корисними копалинами, розробкою, як пісок і граніт, я кажу, що в, в мирних <laughs> умовах це були роки. І це, ну, скажімо так, ну, пісок, граніт – це не дуже така е, стратегічна корисна копалина, да, там, ну, мільйони доларів були потрачені на все, а тут мільярди. Якщо, я пам'ятаю, колись Нафтогаз, там, в двадцять першому році, вони розраховували свої потреби на ізучення, ісследування, да, майбутніх нафтогазових родовищ, і вони порахували, що тільки на сейсмічне там ізучення, на якийсь аналіз, на поиск потрібно було двадцять мільярдів. Так? І це гарантія того, що там буде газ, що він буде знайдений і в достатній кількості невелика, тобто, мабуть, да, мабуть, ні. А тут, коли ми кажемо за те, що, мабуть, да, ну, дуже, я, ну, як вам сказати, дуже ризиковано. А нам би дуже хотілося, щоб український титан залишався в Україні, в тому числі, да, і з нього робив авіапром, щоб сланцевий газ, який американці лідери в технології добутку розробки сланцевих копалин, от, щоб і Україна це могла зробити. Тим паче, що ще один дуже великий плюс для України, що велика кількість цих корисних копалин, які хочуть, нам би хотіли, щоб американці, <laughs> американцям хотілося, да, вони знаходяться на окупованій території. І по різним оценкам це десь, одні кажуть тридцять три відсотки, інші кажуть сорок два відсотки тих корисних копалин знаходяться там, де або територія окупована, або зараз йдуть активні бойові дії. Я взагалі кажу, якщо би Юлія Володимирівна колись не відібрала у американців ліцензію на добут, добуток газу, да, в акваторії Чорного моря, там біля Криму, то, мабуть, би вона була б сьогодні американська, і я дуже впевнений, що, мабуть, би рашисти не полізли в той Крим, тому що вони була б загроза, що там Америки, це була б точно Третя світова війна значно раніше, ніж вона почалась. Вот. Ну, от десь так.
Ну, те, що ви сказали загалом про корисні копалини, це все-таки більше інформація з джерел. Те, що є на рівні офіційних заяв, це все-таки рідкісноземельні елементи, так, і В принципі, от якщо мова йде про винятково рідкісноземельні елементи, як я розумію, нам це дуже вигідно, да?
Так.
Тому що Сполучені Штати будуть, власне, їх видобувати, так і для себе, але нам нададуть технології.
Так.
Але якщо, наприклад, Сполучені Штати кажуть, що ви там е, ту частину, яку ми залишаємо вам, це ваші справи, да, займайтесь, займайтеся як хочете, а ми будемо тут видобувати, от, власне, на нашій, на тій території, яку ви нам там надали, да, і ніякого доступу до технологій ми вам не надаємо. Чи може, або надаємо за додаткові умови. Може таке бути?
Вполне, ну, не думаю. Знаєте, як, як буде згода, як буде, яка буде договоренність, як, як погодимося, так воно і буде. І, по-друге, тому що, ну, ніхто ж на силу не, не забере, да? І тому така позиція, коли Україна буде, ну, не можу казати так, як сила, да, якась тут, ну, Америку потрібно поважати, тим паче, що вони дуже багато роблять для України, для захисту України. І, е, і ті, скажімо, та, та допомога, яку Сполучені Штати Америки нам додали, ну це критично, це дуже важливо. Мабуть, же Україна не могла би так довго захищатися і був той стан війни, який є зараз. От, тому, ну, тільки домовленості. Я бачу, як себе поводить сьогоднішнє керівництво Сполучених Штатів. Вони їх дуже кидають із сторони в сторону, да, то вони угрожають завалить рашистів там за місяць, потім вони кажуть, що їх великі друзі і чуть ли не в десна цілуються на словах, так? Вот, тому я до цього відношусь, ну просто, знаєте, як пройде або не пройде, а вдруг Україна погодиться і на шару можна буде отримати трильйони доларів тих корисних копалин там на десятки років забезпечити штату, штати такими вигідними умовами. Тим паче, що ми знаємо, там є, є графіт, да, і котрі штати купують в Китаї, є щось купують у рашистів і тим самим підтримують економіку для нас, в першу чергу, рашистів, тому що їм на, на, на ті гроші, які вони купують зброю і ведуть війну в Україні. Якщо ми змогли би дати свої, да, скажімо, істочникам цих копалин, цієї сировини, то ті б ці гроші б залишались би в Україні, а не в Америці. І ми б мали, як сказати, двойной плюс. Так? По-перше, у нашого ворога менше доходів, а у нас їх більше. І тож можемо в два рази.
Ну і те, що ви вже, власне, сказали, що це і безпековий елемент, наявність тут Сполучених Штатів.
Так, так. Так, а ми знаємо, що той сланцевий газ якийсь біля Слов'янську, із-за чого как би війна і почалась, да, є така версія, там трильйони мільярди, да, там, кубов газу, дуже великий е, запас, і крім, ну, я не знаю, що хтось, крім Америки, мог би сьогодні добувати газ, сланцевий газ, а це значно дешевше, і він мог би повністю замінити рашистський газ, він ближче до Європи, він дешевше, ну, ну, є специфічні технології, котрих у України, на жаль, сьогодні нема.
Едуарде, на вашу думку, чи не буде більш раціональним е, не вивозити Сполученим Штатам з України е, рідкісноземельні метали, так? Вони використовуються, ми ж розуміємо, у високотехнологічному виробництві. Можливо, краще побудувати в Україні високотехнологічне виробництво, там медити-, медицинську галузь, я знаю, що вони там використовуються, да, наприклад, побудувати тут промисловість, певно, і це було, ну, мені здається, я не, не великий економіст, але так, з побутової точки зору, мені здається, що це було вигідніше і простіше. Ваша думка?
Мене, мене теж так здається, і це аксіома. Це аксіома, тому що в Україні дешевша робоча сила, значно дешевше, ніж в Штатах. І краще перевозити готові вироби, ані сировину, тому що, ну, скажімо, вартість грузу була б значно дорожча, да, а витрати на його перевозку теж, теж самі. Вот, з економічної точки зору. І, по-друге, екологія, да, теж в Штатах вона більш жорстка, ніж в Україні, як би так печально не звучало.
Законодавство, так.
Законодавство, да, це теж додаткові витрати. І крім того, я, ну, я знаю, що в Америці є такий закон, що ні од-, ніхто не може, як, як підприємство, яке добуває корисні копалини, повинно мати п'ятдесят один відсоток американського походження, да? І навіть той вуголь, який добуває Ахметов в Штатах, він має <laughs> такі шахти, але має тільки сорок дев'ять відсотків. І я думаю, Америка з тим теж повинна буде, була би погодитися, що українське законодавство буде не, не гірше, ніж у Америки, відповідати світовим умовам. І ще одне питання, яке забув сьогодні вам розповісти, те, що багато копалин, які вже є, да, які так на, на прицелі, скажімо, вони вже мають господарів. І коли це господарі рашисти, і є, вони на літій, ми знаємо, да, це метал, який дуже необхідний для виробництва акумуляторів, для тих же автопрому. От, і якби націоналізувати, повернути в державну власність і потім розпоряджатися, здесь якби питань нема. А є такі копалини, які належать українському бізнесу. І просто так віддати вони не захочуть. По-перше. По-друге, ми знаємо, що законодавство в Україні, яке, ну, дає можливості добувати копалини, це придбання ліцензій, так, дозвілів на добуток, вони тільки, можливо, на конкурсних умовах, так? Якщо, крім американців, хтось ще захоче, український, європейський, китайський, японський, любой бізнес, крім рашистів, Україна всіх повинна допустити до цих торгів. І може так статися, що це буде не ті гроші, які Америка хоче отримати, да? За які гроші? Це буде не безкоштовно, це буде конкурентно, це буде справедливо. От. І тут теж питання будуть, як американці собі це планують, що просто прийшли і взяли безкоштовно, і потрібно і, і розробляють, або як всі по, по, по тим правилам, законам, які в правовому полі, яке в Україні, працюють однаково. Якщо порушити ці правила, ну це можливо, що будуть судові якісь, ну скажімо, справи, і ніхто не заважає одній компанії, іншій, другій, просто подати в суд, і це може затягнутися так, що ми знаємо, в Україні такі випадки є, і дуже багато, коли просто заморажується виробництво, і гроші, які там проінвестовані, їх ніхто не відбирає, але вони не працюють і, і роками. Це, ну, таке сценарій теж можливий, і не хотілося б, щоб він був. Тому ця домовленість, яка зараз є, вона повинна бути дуже законна, чесна, прозора, да? Щоб ні, ні потім, коли один президент зміниться, інший, щоб не було можливості десь в судах там оспарювати. Ми знаємо, українське законодавство, воно таке дуже різноманітне, да, різнокольорове, що може бути через рік, через два, нам невідомо. Тому краще, щоб такі операції були, ну, в правовому полі зроблені. Тим паче, що коли ми, коли ми кажемо за корисні копалини, ну, я знаю, дозвіли, вони мають довгий термін, від двадцяти до п'ятдесяти років, так, і це дуже багато, тому що це, ну, великі обсяги. От, і, значить, тим, тим паче повинно бути все так дуже чисто зроблено.
Тут я з вами повністю згоден, і я думаю, кожен українець з цим погодиться. Едуарде, наостанок таке питання. Чому от ми всі ці десятки років незалежності не е, з, м, залучали іноземних інвесторів до е, видобутку цих корисних копалин? Чому от тільки зараз за ініціативи Сполучених Штатів постало це питання? Власне, ми розуміли, що в нас немає технологій, немає ресурсів на їх видобуток, да? Але ж ну, просто чекати, щоб вони там лежали в землі, ну навіщо? Це ж, мені здається, абсолютно невигідно, нераціонально.
Ну, спочатку були комуняки, які казали, нікому не дамо ні клаптика <laughs> української землі.
Мгм. Ні сам, ні гам, ні другому не дам, да?
Так, так, так. Потім олігархічна модель, яка була в Україні і ще є. Тим я кажу, що вона зараз значніша, ніж була останній період, тому що олігархи, вони обличчя змінили, да? Олігархи – це те особи, які не дають можливості, як, якщо вони, вони не можуть, да, там, матеріально, фізично, або як, або щоб ніхто цим не займався. Чому? Нехай полежить до кращих времен, коли ми або знайдемо кому продати за дорожче, да, або самі станемо на ноги крепче, буде можливість і будемо використовувати ці рідкоземельні і інші корисні копалини, які дуже, ну, зараз в мірі великі. Я вам кажу, що Європейський Союз порахував, що в Україні двадцять два вида копалин, які із тридцяти одного, які вважаються дуже рідкими і стратегічними. Це дуже великий відсоток, двадцять два з тридцяти одного существує, які є в світі. Вот. І тому от це головне, то, що не давало розвитку тим, тим можливостям, які в Україні. По-друге, ну, знаєте, є така ще теорія, чи по-третє вже, четверте, то, що ми повинні продавати не сировину, а вироб, вироби з цієї сировини.
Продукт. Да.
Це так, правильно, чим вища додаткова вартість, тим краще для економіки, це аксіома. Вот. Но коли ми бачимо, як багато країн получили, отримали розвиток, да, той ж самий Китай, коли дав дозвіл до своїх корисних копалин, а взамін отримав технології, робочі місця, виробництво. Да, Україна ні Китай, ні, ні, ні ті розміри, але все одно, це, якщо так по-державному підійти до цих питань, ну, можна було б значно швидше отримати розвиток, той, до якого Україна, я думаю, колись дійде.
Едуарде, я вам дуже дякую за цікавий ефір. Дякую, що долучилися до нас.
Дякую.
Я також дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.